Хоч частина була зігнута, але все ж таки в українському народі зоставалась хоч невеличка групка людей. Той стержень, який тримав українську націю, не давав їй зігнутися, не давав їй пропасти. Чи треба коментувати цю цитату? Слава герою!
Слава Україні! Сподобалось? Дякую, що вас стало більше, друзі. Дякую, ми старалися. Ми старалися, друзі. Ми старалися. А оце є отой Іван Ільченко, про якого я вам говорив 4 дні тому, про якого я говорив вам щойно перед фільмом. Оце він, керівник того журі, яке, мабуть, помилково визнало мою книжку найкращою. Оце він сказав, що давай зробимо фільм, бо це класно. І дякую вам за ці відгуки, які ви... Це він, саме головне, друзі, це важка праця. Тому що, ну, я написав, я читав, а він оці всі кадри шукав, оці всі фотографії героїв, оці всі відеонарізки. Це важка робота, коли він мені посилав і казав, що давай. Іван Ільченко, прошу!
Молодець!
Слава Україні!
Слава!
Слава Україні!
Слава!
Слава Україні!
Слава!
Дякую, друзі. Насправді, у нас є такі прекрасні герої, як Симчич. Є дуже ще багато героїв, про яких ми не знаємо. Тому що їх не було. Просто тому, що історія замовчала, і вони на сьогоднішній день не відомі загалу. Потрібно просто вивчати свою історію, і все в нас буде добре. Слава вам! Дякую!
Іван Ільченко! Молодець!
Молодець! Молодець!
Молодці!
Молодці! Молодці!
Друзі, я вам відкрию секрет. Іван прийшов не просто так, він приніс ще два фільми про Голодомор. Про Голодомор, ну, за моєю книгою. І Голодомор в Києві, і економічні Золоті аспекти Голодомору, про які ми не говоримо. Ми говоримо тільки про 7 чи 10 мільйонів жертв, а ми не говоримо про те, що це був і найбільший грабунок населення, коли в нас з вами, в наших дідусів, бабусь було забрано тільки за офіційними даними торгсіну 66 тисяч кілограмів золота. Тобто 66 тонн. Це на кожного з нас 46 мільйонів по 1,5 грама золота. Зараз ці фірми конвертуються, ми вам їх покажемо також. Ну і ще є начитані тексти, які навіть ми ще не дійшли руки. Спасибі тут люди, які вже вирішили допомагати нам це робити. Бо це все важка праця і дуже, дуже величезний час, якого, знаєте, це все робиться на ентузіазмі. Тому ще раз спасибі. Я думаю, що наші маестро дадуть зараз ну, відеокліпи, які готові там наші. І я думаю, що ви подаруєте таке ж тепло своїх сердець моєму побратиму Євгену Нищуку, який прийшов мені знову на заміну, а я піду трошечки промочу горло, бо знову деренчить. Слава Україні!
Слава!
Євген Нищук!
Доброго вечора, шановна громада, передноворічного вечора. Ви бачите, що в нас сьогодні ви практично є свідками тут приготувань новорічних і різдвяних. Хлопці будують. До речі, якщо треба буде допомога, то в нас волонтери знайдуться, так?
Так!
Ну, ви знаєте, що ми з вами домовилися завтра святкувати Новий рік тут.
Так!
Якщо ви не проти, така вже наша доля.
Ні!
Готуємо потрошки всякі цікавинки, щоб вам було цікаво, щоб вам було святково, попри те, що відбувається в країні. Оце зараз хлопці ще трошки цього язика добудують. Хотів би декілька речей сказати серйозних. Наперед, єдине, що продовжу ситуацію передноворічну, скажу, що готуємо для вас зірковий вертеп, бо це вже ж скоро Різдво, так?
Так!
А в нас такий є світський вертеп, багато хто за минулі роки то вже звик. Вертеп нас мандрує, то він був трошки в Західній Україні, то були такі обставини, що ми виступали з вертепом біля СІЗО.
От, щоб нашим побратимам було, як то кажуть, легше в тих стінах. Так доводилося, на превеликий жаль. Один з них, Юрій Віталійович, вже разом з нами. І це приємно. Ще наших чимало політв'язнів залишаються, в тому числі і Юлія Володимирівна Тимошенко. Але рано чи пізно, те, про що вона казала, справедливість є і за неї варто боротися, то, на жаль, цей шлях довгий і важкий, але не можна полишати боротьбу, бо інакше будуть дуже сильно реготати ті циніки, які зараз продовжують це робити. Народ їх вже так полюбив, так полюбив. Є у нас такий сніговичок Чечетов, правда? Колісніченко, Добкін з Кернесом є, подобаються вам сніговички ці? Ох, сніговички! Ну, звісно, Янович, Федорович, це ж теж обережно, кажуть мені хлопці, прошу, прошу. Обережно й ви, щоб тут у нас все було обережно. Хочу сказати, що безумовно, що завтра будуть у нас виступи кращих наших українських зіркових гуртів, які завжди були свідомими, які завжди в найважчі хвилини були з вами. І тому б дивно було б, якщо б ми почали щось вигадувати і не було наших зіркових, прекрасних артистів, які тут були з початків. Буде в нас один гість за кордону, з Британії. Головне, щоб, як кажуть, льотна погода була, і влада щось не вигадала в аеропорту.
Добре.
Якусь там перевірку або технічну паузу в аеропорту десь на декілька годин, так, щоб людина не доїхала. От. Але я думаю, що ми здатні зробити гарне людське супроводження, тому він доїде, я думаю. Оце цього язика вже добудували, то я хочу, шановна громадо, перед тим, як ми продовжимо наш інформаційний блок, як ми дійсно, оскільки зараз у нас така йде перебудовча діяльність на цій сцені, то ми час від часу будемо вам демонструвати якісь документальні фільми пізнавальні і корисні. Будуть у нас і виступи, але наперед хотів би зазначити, шановна дорога родина, яка тут збирається щовечора, і яких я вже впізнаю очі, голови. І то таке враження, що ми з вами прийшли на велику вечерю. Ну, то не обов'язково їсти, але наша з вами їжа є духовною, так?
Так!
То всі, хто сьогодні оце зібралися зараз увечері, хочу нагадати всім, що сьогодні якраз рівно місяць від того кривавого досвідка, коли були побиті наші люди. Бо там не тільки молодь була, молодь, безумовно, це взагалі було страшно. Ті, які були біля стели, багато хто з вас або пригадує, багато хто з вас бачив ті кадри. Саме той кровавий досвідок підняв таку велику кількість нечувану і небачену практично за всю історію української держави кількість людей. То правда. Не було такого в 2004-му. Ви пам'ятаєте, коли зібралися біля пам'ятника Шевченка, і громада по всьому периметру, по всіх вуличках. Це циніки з міліції можуть розповідати, що тут Майдан не вміщає мільйон. Але я вам хочу сказати, що всі вулички, які навколо були звідусіль, були в людях. І влада, і Беркут, і ті начальники зрозуміли, що при такій кількості вони не будуть і не можуть виставляти якісь тут свої перепони, і вони звідси повтікали. Тільки зосередилися на Банковій, бо там же їм сказали, за будь-яких обставин не пускайте до тих стін, а як треба буде, то я думаю, що якщо б дійсно ми з вами йшли, то не виключено, що вони би навіть і вогонь відкривали. Щоправда, на той час пан Янукович втік до Китаю, тому жодного сенсу не було в ті стіни вдарятися.
Да. Ганьба!
Хоча, безумовно, що така кількість людей, яка була 1 грудня, могла б це зробити. Але, з іншого боку, це великі ризики були для простих хлопців, дівчат, людей, які були розгнівані, які прийшли заступитися за своїх громадян. І нічого іншого, і ні за якого іншого, і не з приводу чогось іншого вони збирались.
Тому, шановна громадо, ми сьогодні ще й згадуємо цих 30 днів від тієї сумної дати. Але те, що ми з вами тепер цих 30 днів від тої дати, місяць, це значить, що ми загоюємо рани тим людям, які тоді були побиті. Бо так вони самі говорили. Тому хотілося б, щоб кожен з вас, хто приходить, зараз питає, а чого і що, заради чого ми. Ми загоїмо рани тим людям, бо ми продовжуємо ту боротьбу. Ми не кинули їх, і це головне. Дякуємо всім. Шановна громада, хотілося б оцією свідомою родиною зараз увечері і зараз зробити хвилину мовчання за тими людьми, які загинули у Волгограді. Може, хтось не знає, в Російській Федерації теракти. І знаєте, коли зараз кажуть, в Європу нам чи до Митного Союзу, то Митного Союзу це повернення і реанімація Радянського Союзу. І тому багато хто повинен усвідомлювати, що попри якісь зухвалі голови і хворобливі мізки Добкінів, Кернесів і їм подібних, що начебто є різниця між Сходом чи Шешем, у нас, на відміну від Росії, немає жодних етнічних суперечностей. Немає. У нас практично унітарна держава. Так, у нас є народності різні. Поляки, греки, євреї, болгари, росіяни. Але у нас немає ніякого протистояння між росіянами і українцями. Ну це ж правда, нема серед простих людей такого. Це тільки в Колесніченко наводить нас на якісь свої хворобливі думки.
Так.
Але ні в кого з нас немає. Тут стоять російськомовні, українськомовні. Немає цього.
Так.
В Росії відбуваються ці моменти, ці теракти. Тому ми говоримо, що й до тих людей, шановні, ви хочете, щоб в нас це було?
Це одна з тих ризиків Митного Союзу. Бо вони будуть розповсюджувати цю історію. Вони будуть, навіть якщо в нас цього немає, то робити це. Засилати когось. Бо наш миролюбивий народ при найбільшому гніві ніколи нічого такого не зробить. Але разом з тим нам боляче, і ми поділяємо трагедію тих людей, які втратили в цьому теракті своїх родичів. Їх уже понад 15 загиблих. Ще багато хто в критичному стані. Тому, дорогі українські народи, давайте висловимо співчуття тим, хто загинув у тому волгоградському теракті, де оголошено п'ятиденну жалобу. І зараз оголошуємо хвилину мовчання. Ми навіть попросимо хлопців, які на сцені працюють. Зупиніться, будь ласка, на хвилинку, якщо можна. Добре? Просимо хвилину мовчання за загиблими у Волгоградському теракті.